Ви чуєте цей звук? Це значить, повен бункер. Всім привіт! Начали жнива 25. Перший повен бункер у 25 году. І жнива відкриті. Виїхали косить ячмінь. Озимий ячмінь. Хамбер. У нас його площадь невелика. Поїхав я сьогодні, поміряв влагу. Влага показала 9, ні, 8,5. Це вручну вимолачував. А комбайном приїхав 10,5. Ну, воно так і є, на 2% комбайн влагу піднімає. Зараз вигрузюся, вийдемо, покажемо, що у нас там за ячмінь. Ну, в принципі, непогано. Зробив круг і вже повен бункер, в принципі, непогано сипе. Отак виглядає ячмінь. Получається 6 рядів він. Ну, видно, камера передасть. В принципі, якщо він хорошо розкущиться, якщо буде влага, то він хорошо сипе. А якщо, понятно, влаги немає, розкущиться, то воно нічого не сипе. Ну, зараз почали косити, перший бункер накосили, далі воно покаже. Настроїв спочатку, там грязненько було з соломою, потім трошки прикрив. Ну, ось одна зернинка є. Так, це у нас щупла щось пуста якась. І це щупла, це. Ну, в общем, так сказати, потерь немає, а якщо є, то мінімальні. І, ну, і щоб і в бункері чисто було. Трошки процес роботи, поки не стемніло. Отак пригрузили трошки наш прицепчик. 2,5 бункера. І все отлично. І так, перший участочок закончили. Тут порядка 1,3 гектара, небагато. Накосили. Ну, не повну, звісно, прицепу. Ну, два, получается, 2,5 бункера, чи скільки там вийшло, десь примерно так. Почти повен, так скажем, прицеп. Цей ділитель я так і не доробив, треба переробити. Ну, а так, в принципі, вроде бы все получается. Так, в общем, осталась последняя полосочка. И с ячменем все. В принципе, Непогано вийшло. Непогано він сипнув. Звісно, не через віса. Точно цифри не знаємо. Може, там будемо перегружати, та тоді вже якось чи зважимо, чи заміряємо. Та, в общем, що вродило, то все наше, як кажуть. А так, в принципі, непогано. А, не влізе, оставився ось клиночок невеличкий. Ну та ладно. Отак, в общем, виїхали. В принципі, по комбайну вроді би ніяких вопросів немає. Одне, що щось не пойму, коли жатка опущена, так скажем, під нижній срез, а косю низенько, щоб стерня була невелика. Якась іде вібрація. Тільки ось жатка дійшла до краю скошеного, зразу перестає. Косу настраював, там все нормально, вона не тіліпається, не клине. От зараз їду, все нормально. Пускаємо. Ну, зараз немає чи маси немає, чи що. Такої великої, та вона веде себе нормально. Ну, тепер уже точно все. Следующий етап — вигрузка. А він вже почав розвертатися. Включаємо подсветочку. Открываем шнек. Пиляка вже йде страшна. На виходні на завтра передають дощ. Поэтому ми сьогодні так спонтанно на вечір і виїхали. Так, трошки надо дальше, все отлично. Ну, на цьому відео буду заканчивать. Ви пишіть коментарі, як у вас обстоять дела. Скоро жнива будуть чи не скоро. Пшеницю сьогодні міряв, ну, 20 влага. В принципі, пшениця ще пару неділь, я думаю, буде стояти. А там може як погода буде. Ну, на цьому все, всім удачі.